Камерки. Отже, друзі, подивіться уважно. Бачите, Марго вже побігла. Марго, не біжіть, будь ласка, нам нема куди спішити. У нас ціла година попереду. Марго, не біжіть. У вас є завдання. З першого по десяте завдання у вас одна правильна відповідь. З першого по десяте завдання. Одинадцяте завдання – це встановлення відповідності між героєм і твором. Дванадцяте завдання – у вас завдання відкритою відповіддю. Тобто на дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте завдання ви даєте відкриту гарну відповідь. Одним, двома, трьома реченнями, але красивими. І шістнадцяте завдання – це невелике власне висловлювання. Що мене цікавить, дівчата, хлопці? З першого по десяте завдання можете зробити по півбала, тобто разом п'ять балів. Одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте завдання по одному балу, разом десять балів. Шістнадцяте завдання ви отримуєте два бали, разом дванадцять балів. Зрозуміли, дівчата, хлопці? Супер.
Так.
Крістіно, які питання? Кажіть, будь ласка.
Э, Это нам надо это все делать, так?
Крістіно? Ви Крістіна, Ярославе, ви Крістіна, будь ласка, не пробивайте Крістіну, потім звернусь до вас. Крістіно?
А, діаг- опять діагностична робота.
Крістінко, кажіть, ви руку тримали, ну ж бо. Крістіно.
Що, те- що треба робити, я не дуже поняла.
Виконуємо тест на сайті. Тепер послухайте мене уважно. Я вам надіслала завдання покликання. Приходьте за покликанням або через Human. У вас воно є в Human, бачите? Ось є тут в вкладці завдання і вкладці заняття. У вас все є, або переходьте через нього. Як вам зручніше, ви виконуєте завдання цього тесту. Там є тестові питання на відповідність, тестові питання по нуль цілих п'ять десятих бала на одну правильну відповідь. І є завдання на розгорнуту відповідь. Коли, зверніть, будь ласка, увагу, ви переходите, наприклад, від дванадцятого завдання, у вас написано «Працюйте тест і дайте відповідь на питання на нього». У вас є текст. Бачимо текст? Бачимо. В кінці у вас будуть запитання, на них потрібно дати відповідь. Зрозуміли? Дівчата, хлопці? Бачили? Натискаєте Show Details, і ось у вас завдання і саме питання.
А мені треба починати?
Вже можете розпочинати. Питання? Точно немає питань. Я...
Так.
Ярославе, якщо будете мене кривляти, я буду дуже сильно вас гніватися.
Так. Так, добре.
Це дуже негарно з вашого боку. Будь ласка, друзі, виконуємо і працюємо. Якщо виникають якісь організаційні питання, запитуйте. Домовилися?
Добре.
Домовилися.